І посіла там своє місце. Те саме місце, яке вона так хотіла знайти.
Те саме місце, яке вона так хотіла знайти.
І якщо вночі відійти подалі від гамірливого міста і як слід придивитися,
То можна побачити, як біля своєї нірки сидить їжачок і дивиться в небо. Прислухайтесь, чуєте? Як він тихо-тихо говорить до зіроньки, а вона відповідає йому ледь помітним відблиском.
А що було потім?
Я знайшов велику-велику сироїжку, а біля неї квітку гарну, дуже схожу на тебе.
Що?
Я